Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Книга пророка Єремії. Сьогодні у нас на черзі 7 розділ. Читаю з першого вірша. Слово, що надійшло до Єремії від Господа, було такого змісту. Стань у брамі Господнього храму і виголоси там слова, кажучи: Слухайте Господнє слово всі юдеї, котрі входять через ці брами поклонятися Господу. Отже, перше, на що варто нам звернути увагу, те, що ми починаємо читати нову проповідь пророка Єремії, так звана храмова проповідь. Час, коли він промовив цю проповідь, нам достеменно невідомий. Є певні вчені, бібліїсти, які кажуть, що це було одразу після попередньої проповіді, тобто за часів царя Йосії, але деякі дослідники Біблії кажуть, що, можливо, ця проповідь була сказана пророком вже в часи царя Йоакима, тобто близько через 20 років після початку його служіння. І взагалі в книгах пророчих, ну і в Єремії, і у Ісаї, наприклад, не завжди збігається хронологія проповідей, які вони говорять, в тому, як вони записані. І от що важливо ще тут ми могли прочитати, це те, що до кого звертається пророк. Пророк звертається до людей, які проходять через брами на поклоніння Господу. Тобто його проповідь, оця вона, яка буде займати декілька розділів наступних, вона буде звернена не до всіх євреїв, а до тих, хто тим чи іншим чином ще приходить в храм Божий на поклоніння. Можливо, не завжди це абсолютно віруючі люди. Так як ми знаємо історію, то багато євреїв, вони займалися вже синкретизмом, тобто поєднання певних релігій, але тим не менше до них це слово звернене. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, випрямте ваші дороги життя та ваші вчинки, і я сприятиму, аби ви залишилися на цьому місці. І з чого починається проповідь? З того, що пророк закликає людей до покаяння. Він каже, випрямте ваші дороги і ваші вчинки. І якщо ви покаєтесь, то Бог може зробити так, що ви залишитесь на цьому місці. Ми читали вже в попередньому розділі, що Бог говорить про вигнання, про полон, який має трапитися з ним. Але, звертаючись до віруючих людей, пророк каже, якщо ви зміните свою поведінку, Бог, можливо, вас пошкодує, і ви залишитесь ось тут, а не будете уведені в полон. Не покладайтесь на оманливі слова, говорячи, тут храм Господній, храм Господній, храм Господній. Для євреїв храм після того, як за 100 років до цього була навала асирійців, став певною святинею. І так воно і є насправді, що храми – це святі місця, але євреї почали Покладати свою надію не на Бога, а на те, що Божий храм є тут. І таким чином вони із храму зробили ідол. І ось тут пророк каже: не покладайтесь на ці оманливі слова, що тут храм Господній. Храм Господній сам по собі не врятує, тому що якщо в храмі не буде Божої слави, то вся надія на храм, вона буде марна. Тільки якщо ви дійсно випрямите свої дороги життя та ваші задуми, якщо будете застосовувати правосуддя між ближніми, не пригноблюючи приходця, сироти й вдови, не проливатимете на цьому місці невинної крові та не підете у слід чужих богів собі ж на біду, тоді я дозволю вам і далі жити на цьому місці, в краю, який я дав вашим батькам на вічні віки. Наступна теза, з якою пророк звертається, це теза про соціальну справедливість. І це дуже важливий момент. Біблія завжди вчить тому, що повинна бути соціальна справедливість. Не соціальна рівність, а саме справедливість. Тому що рівність – це не біблійне поняття. Рівність – це те, про що говорять політики, намагаючись обдурити людей. І абсолютної рівності не буває, тому що в кожного з нас свої дари, таланти, свої вміння, своє розуміння, і ми не можемо бути рівними. Ми можемо бути рівними тільки перед самим Богом, а не між собою. А от соціальна справедливість – це те, що дуже-дуже важливо, тому що є такі верстви населення, які легше їми маніпулювати, легше їх пригноблювати, які є менш соціально захищені. І тут про таких якраз мова йде, про приходців, про сирот, про вдів, що треба бути і до них з правосуддям застосовуватися. Треба їм допомагати, а не пригноблювати їх. І читаю далі. Але ж ви продовжуєте покладатись на оманливі слова, які не приносять жодної користі. І що ж, ви й далі будете красти, вбивати, чинити перелюб, присягатися в неправді, кадити ладаном перед Ваалом, слідуючи за чужими богами, яких ви не знаєте? І от 9-й вірш, він дуже серйозний, і серйозний в тому числі для нас, християн сучасності. Тому що Бог говорить про те, що люди не виконують його заповіді. Вони кажуть, що вони віруючі, вони приходять в храм, вони там приносять навіть жертви, можливо, швидше за все, тому що храмове служіння, воно в першу чергу мало на увазі жертвоприношення. Але Бог каже їм, і що ви будете далі красти, вбивати, чинити перелюб?
Все те, що дуже відомо і для сучасної України, тому що ми бачимо, що багато людей, називаючи себе православними, і не тільки православними, але здебільшого, тому що наша країна здебільшого православна, вони живуть таким чином, вони нібито і ходять в церкву там кілька разів на рік, але тим не менше вони продовжують красти, вони продовжують там вбивати, чинити перелюб, присягатися в неправді, тобто брехати. Це дуже важливий момент, ми забуваємо, то що брехня – це так само є великий-великий гріх. І ще один важливий момент, Бог каже, кадити ладаном перед Ваалом, слідуючи за чужими богами, яких ви не знаєте. Тобто ви суміщаєте віру в істинного Бога ще з віруваннями в інші божества. І це стосується так само і християн України, які, окрім того, що вірять в Бога, вони ще на всяк випадок там червону ниточку пов'яжуть собі, на всяк випадок там повісять підкову і на всякий випадок поплюють через плече. Бог говорить, ви не знаєте, чому ви поклоняєтесь, так не можна робити, однозначно не можна. При цьому ви приходите і стаєте переді мною в цьому храмі, який носить і моє ім'я, і говорите, ми спасенні, продовжуючи чинити всі ті гидоти. І ось тут Бог задає питання, невже у вас повертається язик називати себе спасенними тоді, коли ви чините ось ці гидоти? Ви порушуєте закон Божий, ви поклоняєтесь іншим божествам і називаєте себе спасенними? Так не буває. І це стосується, знову ж таки, не тільки євреїв 2500 років тому, але це стосується і нас, українців. Ми не повинні називати себе спасенними, якщо ми робимо такі погані вчинки і не каємося в них. Хіба цей храм, у якому проголошується моє ім'я, в ваших очах став печерою розбійників? І я усе це бачу, говорить Господь. Храм перетворився на печеру розбійників. В стародавньому світі розбійники здебільшого вони робили собі такі певні бази, де вони зносили туди добро, яке вони пограбували, в печерах. І в цих печерах вони потім робили певні святкування, вони раділи, тому що вони мають здобич. Але ось такий образ печери розбійників – це те, в що перетворився храм в часи пророка Єремії, коли священики вони не намагалися представити Бога перед народом, народа перед Богом, вони намагалися проповідувати істинне Слово Боже, але вони займалися тим, що збагачували себе завдяки пожертвам, які приносили їм люди. І в часи вже Ісуса ми бачимо, подібна картина так само є на території храму.
Чомусь диявол використовує саме святі місця для того, щоб занепастити Боже ім'я. І Ісус, коли прийшов в храм, коли зробив батіг з мотузок, виганяв людей, мінял, які там сиділи, він так само їм ось ці самі слова каже. Невже храм Божий, дім, який повинен бути домом молитви, став печерою розбійників? Розбійників, які на цьому просто роблять бізнес. Хоча церква і храм Божий, вони безпосередньо пов'язані з фінансами, але не можна робити фінанси центром проповіді і центром служіння. Тож підіть-но до мого місця в Шіло, де раніше перебувало моє ім'я, і подивіться, що я з ними зробив через злочинство мого народу Ізраїля. 12-й вірш. Бог через пророка говорить дуже важливу тезу. Він каже, підіть, подивіться, що трапилося з тим місцем, яке раніше до Єрусалиму було духовно-релігійним центром. І таким містом було Шіло. Там знаходилась скинія ще до того, як був побудований кам'яний храм в самому Єрусалимі. І незважаючи на те, що Шіло було місто, де була Божа присутність, де були пророчі школи, де колись правив останній суддя Ізраїлю, пророк Самуїл, але на момент, коли пророк проголошує ці слова, Шіло – це територія абсолютно знищена, знищена окупацією асирійців. І тому пророк каже, підіть, подивіться, що трапилося. Там, на території північного Ізраїлю, де відріклись від Бога, де почалося ідолопоклонство, туди прийшли вороги і знищили все. І якщо ви будете поводити себе так само, то той же самий ефект, який з Шіло, він і трапиться з Єрусалимом. Так само і тепер. Оскільки ви чините всі ті самі справи, говорить Господь, хоча я постійно звертався до вас, без перестанку попереджаючи, але ви не слухали. Я кликав вас, а ви не відповідали. Тому я зроблю з храмом, в якому проголошується моє ім'я і на який ви так покладаєтесь, тобто з місцем, яке я дав вам і вашим батькам, учиню так само, як я зробив зі Шіло. І Бог говорить, що доля Єрусалиму, на превеликий жаль, буде така сама, як і доля Шіло. І каменя на камені не залишиться. Через що? Через те, що Бог без перестанку, він каже, я попереджав, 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 а ви мене не слухали. І тому певний урок для нас, українців. Бог говорить до нас впродовж оцих останніх 30 років, як ми здобули незалежність. Він показує, якими шляхами ми йшли, якими нам треба йти. Але, на превеликий жаль, українці вибирали довгий час багатовекторність, і зараз ми попали в ту ситуацію, в яку ми попали з цією жахливою війною.
Я відкину вас від себе, як уже відкинув я всіх ваших братів, увесь рід Єфрема. А ти, Єреміє, не заступайся за цей народ, не благай за них наполегливо й не молися, не звертайся з проханнями про них до мене, бо я не слухатиму тебе. І от 16-й вірш – це виклик, виклик для Єремії. Єремія, він патріот, він любить свою країну, він любить Єрусалим, він любить храм Божий, але Бог йому каже, після ось цієї проповіді, яку він промовив, каже, а ти не молися, не заступайся. Чому так? Тому що важливо в першу чергу не заступницька молитва за народ, а важливо в першу чергу покаяння народу. Якщо народ не хоче каятися, якщо народ вперся і не хоче слухати Бога, то скільки б пророк не молився, його молитві будуть даремні. І те саме стосується і нас, сучасної України. Скільки би ми не молилися заступницькими молитвами, але якщо народ вперто не хоче слухати Бога, якщо народ хоче бути проти Бога, то наші молитви, вони не завжди будуть почуті. Це ні в коєму разі не заклик до того, що молитви повинні прекратитися. Ми повинні молитися, ми до цього покликані, але ми повинні бути уважними. І ми повинні казати ось це слово до людей, які нас оточують, що якщо ви не змінитесь, наші молитви священничі, вони не допоможуть. Хіба ти не бачиш, що вони творять у містах Юдеї та на вулицях Єрусалиму? Їхні діти збирають дрова, а їхні батьки розпалюють вогонь. Їхні жінки замішують тісто, щоб напекти тістечок для небесної цариці. Вони приносять жертви возливання чужим богам, викликаючи тим мій гнів. І в мене є пояснення, що небесною царицею асирійці й вавилоняни вважали богиню зірок Астарту. Оскільки вони вірили, що вона богиня родючості, то в поклонінні її брала участь уся родина. У жертву для неї випікали тістечка у формі місяця молодика, які після освячення в капищі самі й споживали. Тобто, про що Бог каже? Про те, що євреї вже цілими сім'ями почали поклонятися асирійським і вавилонським божествам. Але хіба вони ображають лише мене, говорить Господь? Хіба їм самим від цього не соромно? Тому так говорить мій владика Господь, мій палкий гнів і моє обурення зільються на це місце, на людей і на скотину, на дерева в полі та на плоди землі. Запалиться і не погасне. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю.
Додавайте ваші всепалення до ваших жертв і їжте їхнє м'ясо. Адже коли я виводив ваших батьків з єгипетського краю, я навіть не говорив їм у той час про всеспалення і жертви. І от з 20-го вірша ми читаємо нову думку пророка. Він говорить такі дивні речі: додавайте всеспалення до ваших жертв і їжте м'ясо. Ну, по-перше, всеспалення, на те воно і всеспалення, що спалюється вся жертва, вся тварина, яка приноситься, вона все спалюється. І її вже не можна їсти. Але Бог говорить такі слова. І що далі йде більш дивне, він каже, коли він виводив з єгипетського краю, він не говорив євреям про всеспалення жертви. І це певний виклик для нас, тому що ми ж знаємо з вами, що перші 5 книг Біблії, які написав Мойсей, починаючи з другої, з Виходу, ми починаємо читати, і особливо третя книга Левит, ми читаємо про жертвоприношення, ми читаємо про порядок того, як повинно було що відбуватися, коли які жертви приносити, хто які жертви мав право приносити і всяке таке. Але Бог тут каже, я такого не казав. І нам може здатися, що або пророк обманює, або в книгах Мойсеєвих є обман, або сам Бог десь щось запутався. Але насправді все абсолютно логічно. Бог ніколи не обманює сам і не рекомендує робити нам це. Про що тут мова йде? Про те, що перед тим, як були дані постанови про жертвоприношення, в першу чергу був даний закон, 10 заповідей. І якщо б люди виконують цілком 10 заповідей, якщо вони не грішать, то сенсу приносити жертви вже немає. Тому ось тут на це і звертається увага. Виконуйте закон, виконуйте постанови, і вам не потрібно буде приносити жертви, жертви всеспалення. Тоді я дав їм лише таку заповідь, говорячи: слухайтесь мене, і я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Ходіть тільки тими дорогами життя, які я вам накреслю, і вам буде добре. Так, і знову у мене тут пояснення. Як відомо, умовою заповіту Бога з людьми був Божий закон, декалог, 10 заповідей, у якому про жертви не йдеться. Хоча громіздка система жертвоприношень також була встановлена за вказівкою Бога, вона передбачала можливість прощення у випадку порушення заповіту, тобто закону 10 заповідей, і була прообразом заступницької жертви Христа.
Та вони не слухали і не зважали на все це, а діяли за власним розсудом і впертістю свого нечестивого серця. Вони обернулися назад замість того, щоб дивитися уперед. Повернулися назад, повернулися до гріха. Незважаючи на те, що Бог дав і 10 заповідей, Бог дав систему жертвоприношень, але євреї відкинули це все, і вони замість того, щоб дивитися вперед, в майбутнє, вони дивилися назад, тобто на гріх. З того часу, як ваші батьки вийшли з єгипетського краю, і по цей день я день у день постійно посилав до вас усіх моїх слуг пророків. Але вони, батьки, не слухали мене і не вважали за застереження, стали тугошиями, чинячи зло ще більше, ніж їхні батьки. І коли ти говоритимеш їм усі ці слова, вони тебе не послухають, навіть коли волатимеш до них, вони не відізвуться. Тому скажи їм від мене: ви народ, який не слухається повелінь Господа свого Бога і не сприймає напоумлень, зникла усяка правда з ваших уст, наче стерта. І Бог говорить пророку, що його очікує, що він буде бачити, що незважаючи на те, що пророк волає до цього народу, він закликає до покаяння, але народ став тугошиєм. Тугошиєм, як їхні батьки. Вони не хочуть робити добро, але тільки хочуть чинити зло. Отже, обстрижи своє волосся і викинь його геть. Здійми на горах голосіння, оскільки Господь відкинув і залишив рід, що поводує його гнів. Бог, звертаючись до пророка, він каже про те, що той має зробити певні елементи жалоби. Адже Юдині нащадки чинять зло переді мною, говорить Господь. Вони поставили свої гидоти в храмі, в якому проголошується моє ім'я, і тим осквернили його. 30-й вірш говорить про недалеке минуле, а саме про часи правління найбільш нечестивого царя Ізраїля, царя Манасії. І отой цар Манасія, який 55 років керував країною, він поставив в храмі гидоти, він поставив ідоли інших божеств, він сам був великим ідолопоклонником. І Бог каже, що з того моменту, коли Манасія заніс отих ідолів, він осквернив храм. А якщо храм осквернений, то в ньому вже немає тієї сили, немає Божої присутності, яка повинна була бути. І якщо храм осквернений, то його треба або освятити, або зруйнувати. І все в руках народу Божого. Що вони виберуть? На превеликий жаль, ми знаємо з історії, що євреї вибрали зруйнування храму, а не його освячення через, в першу чергу, своє покаяння.
Вони влаштовують пагірки Тофета, що в долині Бен-Гінома, аби спалювати своїх синів і своїх дочок у вогні, чого я не заповідав і що навіть не спадало мені на думку. Тофет перекладається як піч або ганьба. Пагірки Тофета – це спеціальні підвищення в долині Гіном, де звершувалися жертвоприношення дітей. Ось такі гидоти робилися в Ізраїлі. Вони вбивали своїх дітей, вони їх просто спалювали. І, що цікаво, вже грецька транслітерація ось цієї долини Бен-Гіном стала дуже відомою по всьому світу і через Євангеліє, тому що вона перетворилася завдяки грецькій мові в таке слово, як гієна. Бен-Гіном – гієна. І Ісус, коли проповідує про пекло, Він порівнює пекло саме з цією долиною. Він каже, що гієна вогняна очікує ось цих людей. Тобто місце, де буде вогонь, де буде спалювання людей, і це дуже-дуже жахливо. І от Бог тут говорить, що вбивство своїх власних дітей, воно ніколи не спадало йому на думку. І це дійсно найбільший гріх, який може бути. Тому що коли ми вбиваємо власних дітей, то ми фактично покушаємося на образ Божий, який є в них. І це дуже важливий момент для сучасної України, тому що Україна є країною одною із лідерів по кількості абортів серед населення. А аборти – це так само вбивство власних дітей. Це дуже великий злочин. Тому надходять дні, говорить Господь, коли більше не називатимуть це місце ні Тофетом, ні долиною Бен-Гіном, а лише долиною вбивства, оскільки також ховатимуть у Тофеті мертвих, яких буде так багато, що не вистачатиме на кладовищах місця. Трупи цього народу будуть поживою для птахів небесних і польових звірів, і не буде кому їх хижаків відганяти. Так я припиню в містах Юдеї і на вулицях Єрусалиму голоси радості й голоси веселощів. Замовкне голос нареченого і голос нареченої, адже вся земля буде спустошена. Такий вирок говорить Бог до євреїв, і, на превеликий жаль, це слово воно виповнилося. Амінь. Якщо вам сподобалось розмірковування над книгою пророка Єремії, над цим відео, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі обов'язково під цим відео, і нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!